Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 33, де лисий прихильник стейблкоїна хоче створити центр віртуальних розрахунків. Вихідні дані включають фото з якимись буквами, схожими на арабські, і прочитати можна лише напис «CryptoBuzz». Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Завантажуємо фото. У результатах видачі ми не бачимо ідентичного фото, але можна зрозуміти, що мова йде про Іран. Застосовуємо програму для витягування тексту з фото. Завантажуємо його, витягуємо символи, перекладаємо з перської мови, отримуємо англійською згадку про Іран, Росію. Слово «стілкоін», очевидно, означає stablecoin, який ґрунтується на золоті. Здійснюємо пошук за фрагментом іранського напису. Результати можна перекласти на англійську мову. Бачимо сайт CryptoBuzz, назва якого згадувалася раніше. І є фото з вихідних даних. Загалом ситуація зрозуміла. Доцільно продовжити пошук англійською мовою, оскільки це зручніше читати. В результаті бачимо багато досить однотипних новин. Можна удосконалити пошуковий запит на основі припущення, що хтось цю тему досліджував і робив певні звіти. Тому доповнюємо запит словом report у лапках. І в третій позиції видачі дійсно бачимо якийсь звіт, заглядаємо. В цьому звіті є посилання на різні сайти, серед них відомості, очевидно, це якесь російське видання, але зайти безпосередньо не вдається, тому використовуємо браузер Tor і бачимо проблематику статті. Тут згадуються дві людини – Олександр Бражніков і Антон Ткачов. Хто з них більше претендує на роль прихильника стейблкоїна? Ну, очевидно, Бражніков. Також згадується особлива економічна зона в Астрахані. Через браузер Tor, безпосередньо через вмонтований в нього пошуковик DuckDuckGo, пробуємо щось знайти. Згадується Бражніков Олександр Євгенович. Заходимо за цим посиланням. Тут є коротка довідка про цю людину, зв'язок з асоціацією РАКІП.
Також зв'язок його професійного життя з ФСБ Росії. Використовуємо спеціалізований пошуковик, націлений на Росію. Формулюємо запит про Бражнікова. Бачимо фото лисого чоловіка, з'ясовуємо, що це дійсно Бражніков Олександр Євгенович. Поцікавимося його діловим життям, додавши до пошукового запиту згадку про індивідуальний податковий номер. Є різні сайти з діловою інформацією, де згадується його зв'язок з різними структурами, але серед них нема РАКІБ. Тому шукаємо інформацію про РАКІБ за податковим номером. В свою чергу, в даних про РАКІБ не згадується Бражніков. Але ми наполегливо формуємо запит Бражніков РАКІБ, і можна зайти на сайт цієї організації, подивитись інформацію про неї, і серед її керівництва бачимо фото Бражнікова. Формуємо більш розширений запит, додавши слово stablecoin, і отримаємо видачу, де згадуються такі території, як Абхазія і Швейцарія. Заглядаємо на матеріал про Швейцарію, він від 2019 року і згадок про Іран нема. Вивчаємо ситуацію з Абхазією. Тут йдеться про створення стейблкоїнів, проведення транскордонних платежів і згадується Іран. Абхазія – це своєрідна сіра зона, яка зручна для обходу санкцій. Отже, правильна відповідь – Абхазія. Звідки може надходити золото для забезпечення кремлівських проєктів стейблкоїнів? Дякую за участь у розслідуванні.